Малята, чи любите ви свята? Вірно, знаю, любите. А знаєте, яке зимове свято у нас незабаром? Всім скажу, хто це не знає, скоро буде гарне свято. День Святого Миколая. Ви ждете його, малята? Тоді нам саме час поговорити про Святого Миколая. Слухайте мене, будь ласка, почнемо з легенди казки. Колись давно жив хлопець Миколай. Був він сиротою, його батьки померли. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима і одягом да йшов до осель бідняків. А там підкидав подарунки під вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Усі шанували і любили його за доброту, ласкавість і мудрість. Пам'ять про Миколая не зникає. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його життя. У ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді в черевички сплячої малечі жадані подарунки. І що цікаво, саме ті подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчата. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і коротенька. А якщо мама і тата дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи мандаринку. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.